Один дотик руки, і автомобіль відчиняє дверцята. Керма у ньому немає. Ця автівка від японського автовиробника Toyota стартує за рахунок рухів тіла водія. Погойдування людини також впливають на напрям руху та швидкість. Переднє скло захищає від вітру. У тому, що цей автомобіль колись з'явиться на вулицях, у Toyota переконані на всі 100.
スマートフォンとか、こういうふうに操作するゲーム機とか、
Сьогодні багато приладів контролюються жестами людини. Смартфони та відеоігри оснащені сенсорами руху.
普段の動作 で動かせるインターフェースのものがたくさんある中で、車だけが ずっとハン ドルとブレーキ、それをもう少 し新しいインター フェースにする と、子どもとかいろんな方がもっと 車に乗 れるようになるんじゃないかなというのが思いで作りました。
В автомобілях вже досі присутні кермо та педаль газу. Ми розробили цей автомобіль, щоб кермувати могли дедалі більше людей, можливо, навіть і діти.
Режисером автосалону Tokio Motor Show, яке зараз відбувається у японській столиці, образно кажучи, є майбутнє. Інші 178 автовиробників також вихваляються своїми новими розробками, як от Nissan, який представляє Blade Glider – електромобіль, у якому поєднано насолоду від швидкості та екологічність.
The Blade Glider is a three-seat sports car with a radical design.